Для того, щоб відкрити гру «Кіт-сосиска», потрібно перейти в розділ «Накопичення». Тут відкриваємо банку, вказуємо, на що вона нам потрібна, наприклад, на море. Задаємо суму, наприклад, 100 тисяч гривень. Підтверджуємо, що бажаємо створити банку. Далі потрібно натиснути на банку і потримати декілька секунд. Натискаємо «Давай почнемо». Потрібно керувати псом сапером, щоб він збирав міни. Коли назбираєте 55 очків, то отримаєте нагороду Монобанку. Якщо натрапите на змію, яка появляється в різних місцях несподівано, то ви програєте. Потрібно уникати змію.